Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І вуаля, сьогодні нова розпаковочка. Не втрималась. От як ви вмієте себе втримати в рамках? Знову дозамовила з розпродажу троянди. І зараз хочу вам показати і розказати, які прийшли, яка їх вартість і в якому вони стані. Вже не вперше замовляю на розпродажі. Звісно, це не такі саджанці, які йдуть по повній вартості. Але я наразі була задоволена такими розпродажами. Ну, дуже вже цікаві деколи сорти попадають. Колись я влітку зніму відео спеціально по сортах, які я купляла на розпродажі. Так. Так, так, так. Отже. Так, що я тут замовила? О, мати рідна. Вісім штук. Добре, що чоловік не бачить. Тож йому копати ямки під всі ті троянди. Так, отже, йдемо по порядку. Тут у нас, тут у нас трояндочка. Hot Cocoa. Ось такі ось пагони. Тут є загар з однієї сторони, це не борошниста роса, тому що загар з однієї сторони. Так до сонечка вона загоріла, трояндочка. Брунючки живі, починають йти в ріст. Ну, кореневу не знаю, чи вам буду показувати. Подивлюся, можливо. Наразі Hot Cocoa. Не знаю, як правильно воно називається. Хтось каже hot какао, хтось hot cocoa. Так, ця, на жаль, без назви. Ну, якщо не знайду бірочки, тоді виясню в пані Олі. Також пагони зелененькі, брунючки живі. Так, цю поки що відставляю в бік. Не знаю, яка вона у нас буде. Або вирахуємо, або будемо питати в продавця. Так, це у нас Артеміс. От буває хвилями мене тяне на біленькі трояндочки. Бачу, що вже хоче попити. Листячка починають в'янути, але пагони живенькі. Зараз ми її відмочимо. Так, це у нас Артеміс. Це шраб. Так.
Це у нас Лея Меш. Так, тут у нас якісь цікаві. Ну, бачу, напевне, був невизрівший пагін. Вон там далі. Потрібно буде обрізати, але брунючки йдуть в ріст. Це також шраб. Ну, от подобаються мені кущові троянди, по здоров'ю подобаються, по витривалості. Так, це, ой, моя любов любовна, цумугі. Якось мені останнім часом так хочеться японочок, їхньої ніжності, їхньої краси. Також живі брунючки. Звісно, не за всі гроші. Якщо, наприклад, японочки йдуть в межах в ціні від двохсот до трьохсот гривень, в залежності від сорту, то ось ця, наприклад, наприклад, коштувала сімдесят гривень. Не за всі гроші світу, але такі сорти, ну, японочки завжди дорогі. Так, далі. Ой, перепрошую. Однією рукою розпечатувати, однією знімати не дуже зручно, але... Так, тут у нас Отелло. Це англічанка такого насиченого бордового кольору. Англічанки взагалі живучі. Ну, тут бачу трішки пагін побитий, але ми його обріжемо, замочимо, накриємо. Ну, цей саджанець вартує сорок гривень. Я вважаю, це не такі великі гроші. Коренище тут ого, і тут, якщо помітно, брунячки живі, хочуть вже рости. Ми відпоїмо, обробимо в антистресанті, і все буде добре. Я взагалі такий оптиміст по житті. Так, це у нас тофі, чайно-гібридна. Отакий ось саджанець. Корінь. Прям так і є, так і випирає. Отут, якщо видно. І отут вже пішли брунючки з точки прививки. Бачите? Красиві брунючки. Отже, ми отут все непридатне обріжемо. І у нас вона буде рости гарно. Бачите, скільки бруньок? Дуже гарно. Так, тофі. Це є вже два, чотири, шість, сім. І восьма. Восьма торопишка. Також, бачите, скільки напускала. Коротко обрізана, ну, звісно, я зрозуміла, що тут не були екстра супер-пупер гілочки, раз їх обрізали. Але я ж повторюю, це ж розпродаж, оцінка, тобто не кондиція.
Торнадо. Не, не буде видно. Торнадо саджанець. Це така яскрава, яскрава трояндочка. Яскраво бордова. Моєму чоловікові дуже сподобається, він любить такі насичені кольори. Також багато брунючок вже пішло в ріст. От вартість цього саджанця п'ятдесят гривень. Так, отже, і ми вирахували самий перший саджанець, верніше, не перший, а який у нас був не підписаний. Це, виходить, також спрейка Чокочіно. Ну, такі замовлені цьому у мене барви. Фото постараюся приложити. Ну і, звісно, розчин корневіну і антистресанту. І оці саджанці я вже замочу, ну, до завтрашнього дня я їх замочу. Попередні я замочувала на кілька годин до посадки, а ці ось я замочу надовше, тому що я знаю, що це не кондиція, щось може бути не гаразд, і щоб не ризикувати, я їх гарненько оброблю. Як бачите, саджанці всі живі, <clears throat> сухих немає. Отже, будемо саджати і примножувати красу. Так, і вітрюган у нас, звісно, ще той, але хочеться пройтись по своїх квіточках, подивитися, що де квітує. От дивіться, яке гарне поєднання. Ніби, здається, дрібусінька квіточка гравілат, але як гарно виглядає з бусковим мускариком. Досить непогано. І трояндочки наші всі йдуть в ріст. Як можна не милуватися їхнім шикарним-шикарним листочками? Краса, ну ж краса! Природа відживає і не страшні й приморозки, вітри, буревії. І ще у мене така стоїть задача. Можливо, хтось мені підкаже. От бруслини. Два кущі у мене вже таких дорослих. Хочу я їх підняти на штамб, надати якоїсь форми. Як думаєте, вдасться мені? Тому що кущі дорослі і тут вже якби центральних пагонів є кілька. Скільки часу у мене піде на формування, я собі навіть не уявляю. Можливо, хтось дасть поради якісь цікаві. Буду вдячна. Підквітають вже тюльпанчики. Вже віджили вони своє, втрачають свою красу. Будемо чекати слідуючої весни, щоб милуватися ними. Ну і зацвітають самі пізні, самі старовинні нарцисики.
От згадки з дитинства. Ну як без них? Краса ж, правда? Аронія квітує. Дрібусінькі-дрібусінькі, манюпусінькі квіточки. Але яка ідеальна форма. Яка ніжність, чарівність. Зостегія йде в ріст. Здружилася з тюльпанчиком. Він один десь тут залишився, я звідси відсаджувала усі. Ми тут застеляли агроволокном. Ластівки. Ви не повірите, перший раз цієї весни я чую ластівку. Як чудово. І трояндочки. Трояндочки, трояндочки, любов і краса. Так, вони вередливі, так, про них треба дбати гарно. Але я собі не уявляю свій квітник без них. Ну, наразі я їх люблю, вони у мене фаворити. І ще залишки краси нарцисів. Це із сортових, які я собі придбала восени минулого року. Це я вже вам показувала, а ось цей, який заквітував недавно. Білий білісінький. І хоча подейкують, що отакі от крупноквіткові набиті квіточки не тримаються, ну я б не сказала. Отак, ніжки такі товстенькі. І доволі спритно тримають свої голівки. Стоять, стійкі, витримують всі негаразди, так як і ми. Отож, буду рада вас бачити у себе на каналі в гостях, буду рада любим коментарям. Сподіваюся, вам сподобалось те, що я вам сьогодні показала. Хочеться з кимось поділитися своєю радістю. Сподіваюся, і вам радісно від цього. До зустрічі!